Заявляти і робити – це дві великі різниці. І це про президента Зеленського, який з одного боку розповідає, що треба зробити все для того, щоб люди повернулися в Україну, створює Міністерство єдності, витрачає на нього півтора мільярди гривень, незрозуміло навіщо, тому що там ні плану, ні стратегії, ні структури, нічого немає, але не робить простих кроків для того, щоб дійсно допомогти людям. Ми з вами інші, і тут я буду просити і вашої допомоги. Був проголосований законопроект одинадцять сто шістдесят один. Про що він? Він про те, що людина, яка жила в Маріуполі, яка повірила Зеленському, готувалася до шашликів, розпакувала тривожні валізи і отримала ворога через декілька днів в себе під боком, втратила все. Втратила квартиру, втратила будинок, втратила все, що в неї було. І вона сьогодні не може отримати допомогу і компенсацію з боку держави, так як, наприклад, жителі, мешканці Київщини, де ворог був витіснений. Цей закон прирівнює всіх до однієї норми, що якщо ти втратив таке майно, своє майно, тобі має допомогти держава і провести таку компенсацію для того, щоб ти зміг купити квартиру, для того, щоб ти зміг відбудуватися на новій території і для того, щоб ти продовжив жити в Україні, а не шукав кращої долі за кордоном. Але оскільки це законопроект опозиції, і в тому числі наша команда розумної політики була в його соавторах, президент Зеленський його не підписує. Він знаходиться в Офісі президента вже багато місяців. І сьогодні є петиція, яка звертається до президента з вимогою підписати цей закон для того, щоб права і свободи для людини були однакові, в незалежності від того, ти мешкав в Бучі або ти мешкав в Маріуполі, або в іншому місті, яке сьогодні знаходиться під окупацією. Я думаю, що це чесно і справедливо. І якщо президент про справедливість, ну хоча б іноді, не лише на словах, а й на ділі, він має це підписати. Підтримайте людей, підпишіть петицію і давайте разом зробимо так, щоб вони отримали допомогу від держави.